Наш влог почався з України, зі Львова. Ми виїхали, вже їдемо, ну, з сьомої ранку, з восьмої їдемо. Зараз вже шоста вечора. І ми ще досі їдемо. У нас е, перший пункт призначення – це Будапешт. Ми погуляємо там півтори годинки десь. Е, і нічний переїзд в Хорватію. Зараз ми зупинились. Я на такому <laughs> гарному фоні туалету. Але це ми на автобані. І там просто машини літають. І нічого взагалі не чути. І я ще не взяла з дому мікрофон. Це просто лох. Тому <laughs> я сподіваюся, ви мене чуєте зараз і чути, що я говорю, і не чути машин. Але взагалі так гарно. Ми їдемо через поля. Були просто шикарні поля соняшників.
Да, sorry.
<laughs> Моя компанія.
Lightning stricken cactus and it starts to rain. The smell of steamed asphalt scented Novocaine. Nature's brew of all kinds of things. The mountain sunk hill sky color schemes makes you forget about all time.
Ми приїхали в Будапешт. На якійсь головній, де це ми знаходимось?
Площа Героїв.
Ми на площі Героїв. Тут дуже гарно. Вже встигли зробити сто п'ятдесят фото. <laughs> Зараз йдемо просто погуляємо. Якраз так добре, не жарко, вже сонце заходить. І такий легесенький вітерець, просто кайф.
You forget about all types of things. You remind me of the Arizona Thunder. Satisfy the times and make you wonder about the bigger picture in your life. The simple times in the Arizona Thunder. The Arizona Thunder tonight. Endless roads to the horizon, past the oasis, it's all behind you. Mirage of
Ми Ми нарешті доїхали. Зараз е, майже одинадцята, і в нас буде паром. Ми будемо добиратися до нашого острова на паромі. Доброго раночку. Зараз у нас якась шоста двадцять. Я проснулася двадцять хвилин тому і вийшла насолоджуватись безлюдним морем, безлюдними пляжами, взагалі безлюдною природою. Це такий кайф. Я це просто обожнюю на відпочинку. Ну і взагалі обожнюю. Так гарно пахне. М-м, суміш е, кедру, здається, це дерево кедр, якщо я не помиляюсь, квітів, моря і сонця. Оці хвилі, це просто.
Ми вийшли в місто, поміняли гроші, тому що тут не євро, а хорватська куна. Пішли на базар, накупили фруктиків. Зараз підемо на пляж, будемо їсти фрукти, чилити, купатись, загоряти.
На острові ми постійно десь ходили, гуляли, шукали безлюдні місця. Весь час натрапляли на цих малих ящерок і риб, яких легко можна було побачити, бо море було надзвичайно чисте і прозоре.
Yeah, thank you. Загалом по цінах, в принципі, плюс-мінус такі самі, як в Україні, щось трошки дорожче, але так як це острів і зараз сезон, це нормально, я вважаю. Шкода, звичайно, що нас не годують в готелі три рази або хоча б два, тільки сніданок і обід, вечерю, це трошки багато, собі треба самому готувати. Оце максимально для лінивих людей. Просто. О, fuck, воно вже плісінню покрилось, люди. Ну для чого? Є. Дивіться, а тут яка погана зелень. Три зеленушки і вся погана. Для чого пакувати? Так само ці огірки. А, <laughs> певно, вони якісь погані, їх вже сюди спакували. Тому що а, отут кабачки, там з іншої сторони були огірки. О, до речі, гарні огірочки можна взяти без кульочка. Hello! Ми взяли <laughs> Ми взяли Ferrero Rocher і Dragon Fruit.
Фоткаємо морозиво. А ти знімай?
Вони просто божественні. М. Тут справжні частинки Ferrero Rocher.
У файних льодах ти пробувала Ferrero Rocher?
М-м.
Там воно теж дуже добре.
Тут є ось такий кемпінг, він дуже великий, він простягається аж туди. Ну, не видно зараз, але класно.
Такий кружок непоганий зробили.
Да, нормас так. Шкода, що немає цього
А бачиш, тут ще один кемп є. І тут ще один кемп є.
Camp Holiday.
Блін, ну ці кемпи взагалі, напевно, кайфові, тож, знаєш, типу, якщо ти не хочеш бути в місті.
Ми приїхали у місто Хвар, воно називається так само, як і наш острів Хвар. А, ми приїхали сюди на екскурсію. А я сподіваюся, вона буде недовго, тому що потім нас очікує екскурсія на Пакленські острови, де можна буде покупатись в морку. А, тому що ходити в плюс тридцять п'ять, плюс сорок по місту, ну, це не найкраща ідея. Я ще забула свого капелюха в автобусі, я його взяла з собою і забула в автобусі.
На екскурсії нам розповіли, що Хвар – це найдовший острів у Хорватії, і він є одним з найбільш сонячних, адже тут триста сорок дев'ять сонячних днів на рік. Острів прикрашають старовинні будівлі в стилі Ренесанс, безкрайні лавандові поля і соснові ліси, що робить Хвар одним з найпрекрасніших островів світу.
Як воно?
Ми приїхали на Пакленські острови, точніше приплили на лодці. Перший острів, він був <laughs> дуже схожий на те, як біля нашого готелю. Такі самі каміння, такі самі дерева соснові, все те саме. А зараз переїхали на інший острів. Тут взагалі нудистський пляж. Дуже багато чоловіків, жінок, які повністю без одягу. Але загалом в Європі і на таких курортах це вважається нормальним. Ніхто не ходить і не тикає пальцем. От, і взагалі тут дуже гарно, зараз покажу. Море блакитне, цей колір води, він просто неймовірний. Такі гори, трошки соснового лісу. І ще дуже гарні ті каміння. От вони так переходять море, потім чорні каміння, а потім білі. Це дуже гарно виглядає. От особливо ось там, якщо дивитись.
Ми ще сьогодні були на екскурсії по місту Хвар, і нам розказали, що цей острів, він входить в десятку найкрасивіших островів за якимось там рейтингом. Це дуже цікаво. А, а, в цей рейтинг також входить якийсь Бора-Бора. Ну, вже непогана компанія <laughs> складається. От, тому, ну, це не такий must visit, здається, <laughs> в цьому житті, як виявилось. Сьогодні двадцять перше липня, і сьогодні в мене день народження, двадцять два рочки. Ми приїхали на ще один острів, він називається Брач. А тут е, ми думали, що буде пісочок, дуже м'якенько все. Ні, тут просто такі маленькі камушки. Але, в принципі, тут дуже гарно. Ще один острів побачили, порівняли з нашим, з тим, де ми були вчора, на Пакленських островах. А, то ось цей відрізняється тим, що тут дуже багато людей. Тобто він такий курортний острів, тут є готелі. Взагалі навіть він а, більш курортніший і більше тут людей, ніж на нашому, а, ніж в нашому місті, в Єлсі. Тому що Єлса, вона така, знаєте, ніби якась така домашня, така маленька, затишна. От там ввечері всі виходять погуляти, але все одно це якось так затишно дуже виглядає. А тут, тут дуже багато людей. А якщо порівнювати е, цей острів з Пакленськими островами, то на Пакленських взагалі дуже мало людей, вони там не живуть, я так розумію, тільки приїжджають на деньок поплавати і все. А тут, тут прям купа готелів, е, купа величезний просто пляж, де є все. На пляжі можна знайти, не знаю, від овочів, фруктів, морозива до протеїнових коктейлів. Взагалі якось отак виглядав пляж, на якому ми були. Там дуже багато людей. Хоча так доволі гарно, але відпочивати там неможливо. І ми пройшли трошки далі, де не було.
I found somebody
Сьогодні останній останній день. Ми вже сьогодні будемо їхати додому.
and she doesn't know that your favorite place is still mine.
І я вирішила піти зустрічати сонце. Так романтично.
I take the long way home, avoid what I can't let go.
Камера явно не передає тих красок, які тут. Оці хмари, вони такі рожеві-рожеві.
I always think about you, but sometimes I do.
На камері вони більш оранжеві. Зовсім не передається колір, на жаль.
'Cause sometimes I drive through all of the streets we used to on First Avenue. 'Cause sometimes I don't even know where I'm going at first. All of the turns that I had to unlearn. Back to the surface, the feeling of all that we were. I don't always think about you till First Avenue. That's when I do.
Знаєте що? Мій телефон, на який я знімала, він просто в якийсь момент перестав знімати. Я не знаю чому. Побачила я це тільки коли вже сонце зійшло, і я така, ну все, можна, в принципі, йти снідати.
I can't leave.
<laughs> На жаль, я не зможу з вами ним поділитися, виходить, але я дуже вдячна, що я це побачила, що я це прожила, відчула. Це було настільки
I
надзвичайно, це важко описати словами.
always think but sometimes I sometimes I drive all of the streets we used to on First Avenue.
Зустрічайте сходи сонця. Просто шалено.
'Cause sometimes I don't even know where I'm going at first. All of the turns that I had
Ми вже збираємо валізи. Дуже хочу з вами поділитися, що я купила в якості сувеніру. А, через те, що тут було доволі складно а, щось привезти. Основні сувеніри – це лаванда, вино, оливки і якісь дешеві сувеніри Аліекспрес. І тут просто продають з націнкою п'ятсот відсотків. Так от, ми а, їздили на екскурсію міста Хвар, і там, гуляючи по місту, я випадково знайшла а, магазин з натуральною косметикою. Я не могла пройти повз. І покажу. Купила ось таке лавандове милко. Лаванда. <laughs> Відноситься до теми острова. Я взагалі обожнюю милко як подарунок, а коли це натуральне ароматне милко, це просто.
А, я не могла <laughs> пройти повз шампуня, твердого шампуня. В нього такий доволі цікавий аромат, ніби цитрус, але в поєднанні з бергамотом. Мені прям такий трав'янистий, дерев'янистий якийсь. Такий дуже цікавий. Цікаво спробувати. Твердий шампунь хорватського виробництва. І ефірна олія лаванди. Вона просто шалена і дуже хорошої якості. Я ось так використовую просто як парфуми. Це ідеально. М-м. Обожнюю лаванду. Загалом це і все. Я не дуже багато купувала всього, тому що, по-перше, нічого не, не зачепило мене так само, як це. А, а якісь дешеві непотрібні подарунки не хочу привозити. Краще менше, але якісніше. І про вас я теж не забула. А, в цьому відео буде розіграш шампуня, твердого шампуня і ефірної олійки лаванди. Що потрібно зробити? Підписатися на мій канал, підписатися на мій інстаграм і в коментарях до відео написати, які наступні відео ви б хотіли побачити. Тому що в мене була така невеличка творча криза, я думаю, ви це помітили відсутністю відео на каналі. І мені дуже важливо почути зворотній зв'язок, що б ви хотіли бачити тут. От і все. Зараз я йду на сніданок, потім купатись ще трошки в море, і все. І ми будемо їхати додому.
I always think of you, but sometimes I do. 'Cause sometimes I drive through all of the streets we used to on First Avenue. 'Cause sometimes I don't even know where I'm going at first. All of the turns that I had to unlearn. Back to the surface, the feeling of all that we were. I don't always think about you till First Avenue. That's when I do.